Ви вирішуєте, ви вирішуєте зараз для регіоналівського кандидата, я маю повне право перебивати, бо ви мене звинувачувати не будете.
Ми здамо. Незалежно від того.
Я вам ще раз кажу, я прийшов сюди відстоювати законність. Ви трактуєте закон. Добре, перерахуйте комісії, зменшите кількість е, міської ради Павлограда. Чому ви цього не робите? Ви тільки двохтурові е, вибори скасовуєте.
Шановний пане Яросюк, чому ви в законі?
По-перше, Парасюк. Мого батька прізвище Парасюк, а не Ра...
Я, виба... Я вибачаюсь.
Не треба, я ще раз вам кажу.
Чому ви записали в законі таку норму?
Я вам ще раз... А знаєте чому?
Чому?
А тому що наша безвідповідальність прирівнюється до вашої бездіяльності. Якщо ви так дуже переживали за закон України, я щось вас не бачив в цих всіх групах в комітеті, щоб ви брали участь при написанні закону. Тому не лукавте і не обманюйте. Знаєте, яка різниця між вами і мною? Коли сюди зайдуть люди, ви будете втікати. А такі, як я, Лозовий, Джексон, ми втікати не будемо.
Я не тікаю. Я не тікаю, тікати не збираюся.
Розумієте? Я вам ще раз. Послухайте. Я вам ще раз кажу, ви лукавите.
Ідіть,
Ви лукавите. І через таких, як ви, наша країна пропадає. Підіть же звідси, я благаю вас, підіть. Ні, ви просто візьміть і підіть, зірвіть це засідання, просто підіть.
проголосуйте, я вас благаю.
Ви ж, ви ж за законність.
Я вас благаю, візьміть і проголосуйте.
Ви ж кажете, це не дієво, це не дієво.
Жанна Ивановна.
Це не дієво.
Візьміть і проголосуйте у Верховній Раді.
Оце все, що тут сидить, це не дієво. От Лукаш, ще якісь там.
Жанна Ивановна.
Це не дієво. Встаньте і підіть. Просто підіть. І скажіть, я не хочу брати участь в цьому фарсі.
Жанна Ивановна, ну покаялся человек.
Ви тут сидите, бо ви знаєте, за що ви сидите. Все, до побачення.
Простите.